Усім привіт, друзі! Сьогодні неділя. І зараз я хочу зняти, як я даю, як я кришу салат білушці. Курочці, тобто. Як у вас справи? У мене все добре. Сьогодні, як у нас зазвичай, як сонячно, тепло. Ось білушка буде вітаміни їсти, ще трішки вона посидить на цій ізоляції. Ну і потім вже піде назад до себе. Бо, можливо, буде, плануємо, можливо, будуть нові жителі двору, тобто інші кури. Ну, це можливо. Не знаю, коли саме, ну, влітку точно можливо буде. Ось, друзі. Ось для тих, ось, я вже нарізав. Ось, друзі, я накришив білушці вже салат. І я хочу розказати тим, хто не знає, чому вона сидить окремо. Просто вона їла яйця, їла яйця, їй шість років. О, дивіться, до речі, вона знесла яйце. Ну, зараз, здається, не їсть, тому через декілька днів вже відпустимо до курей. До тих курей. Ось я йду до курей. Вони... Що ви тут, кури? Скажіть мені. Почекайте, зараз я вам дам. Ось. Їдять тут. Відходи від стола, а там, де вони? Я вам зараз хочу показати. А там, зараз покажу. А, вже з'їли. Тра... Цю ре... ре... редьку. Редьку. Накриш... Накришили і вже з'їли. Як ви можете побачити, знову якась суне хмара. До речі, у нас був дощ сьогодні вночі. Але сьогодні тільки що сказав про дощ.
Тільки що на мене якась крапля капнула. Тобто вже що починається, ви хочете сказати, погода? Ну, в принципі, передавали. Тому має бути. Їдять. Уже салат весь вирвали. І там уже помідори ростуть в теплиці, посадили. Тому цей салат уже великий, тому кришимо курам. Хай вони їдять. Це буде плюс вітаміни будуть. Це дуже корисно для курей. Ну реально, якісь такі хмари вже зібрались. Хоча тут ще, в принципі, не, не хмарно, тільки з тої сторони. А з тієї ще небо ясне. Так, тузик. Ну, в принципі, скажу, що вчора спекотніше було, чим сьогодні. Так, ага, не хоче, значить, їсти траву, що вчора я їм давав. Зрозуміло. О, вже якийсь вітер. Песик, йому вже десь три роки. І в мене ще один є песик, зараз я вам покажу його. До речі, хочу вам нагадати, що десятого червня я планую зняти таке відео, відповідаю на запитання своїх підписників. Тому не забувайте писати запитання. І також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Мені це дуже приємно. Дякую вам. І я хочу сказати, що хто не дивився вчорашнє відео, будь ласка, якщо не складно, подивіться, бо я старався, коли знімав це відео. Всім дякую. В принципі, щось, якась гроза була вчора. Гриміло, але її не було.
Так, смородина. І що вона там стигне, я бачу вже. О, дивіться, вже скоро перші ягідки можна їсти, куштувати. Все дуже добре. А йошта що? Ага, щось є все-таки цього року. А це малина. Чому вона маленька? Тому що вона осіння. Тому весною прям десь рівень е, обрізання ось аж сюди, ось по цей рівень обрізаємо по цей рівень. І вона восени якраз виростає до осені і восени дає свої плоди. Ось. До речі, знімаю сьогодні зі штативом, селфі-палкою, <laughs> як можна так назвати. О, до речі, вже є якісь навіть щось. Чи це... А, вона тільки перецвіла. Ось. До речі, дивіться, слива. І це, здається... Ось, до речі, я хочу показати вам. Де? Я вже загубив, де вона? Ось. Така сливка, мені здається, вона вже жовтіє. Ну, вона маленька і тому швидше достигне. Ось. Трава підростає, потім можна знову давати кролям. А поки що, поки трава підростає, то даємо акацію, ламаємо листя. До речі, вона сьогодні теж їла її. Ось, дивіться, з кожним днем вона розкривається все більше і більше. Через днів два, післязавтра мені вже, я думаю, що вже вона повністю розкриється і буде такою гарною. Вже сюди хмари набігли. Ось. Волошки плануємо пообрізати, щоб не заважали рости іншим квітам, які теж десь в цих волошках ростуть. Ось там песик, Дон. Зараз я вам його приближу. Якось зробити ближче. Він туди зайшов. Він там ховається від спеки. Ой, дуже добре зараз на вулиці і не спекотно. Реально буде дощ, уже е, навіть похоло... якось прохолодніше повітря стало. Поїли? Поїли вже траву, так? Отож, де вони? Ось там.
Відео виходить таким величеньким на хвилин десять. А ти що, чого ти тут ходиш? А ну, це такий кіт до рижика сюди ходить в гості і б'ються з ним. Він такий великий, ніж наш рижик. До речі, де він? Десь гуляє, напевно. А вони вже з'їли за хвилин, навіть за п'ять хвилин з'їли. Ось кролі, тра-, трава, ой, не трава, а ці, акація і вода. До речі, я вже буду починати робити такі, е, кондиціонер для кролів. Тому, друзі, хто мій глядач із, із осени, зими чи цієї весни, тому я вам все покажу. Я знаю, що є такі глядачі, які дивляться мене уже рік з минулого літа, які знають, які кондиціонери про що маються на увазі. І тут ще кролик, це ж акацію їсть. Ну, в принципі, так можна вважати це відео обходом господарства. О, знесли. Дивіться, я вам хочу показати, знесли три яйця. І ще плюс білушка знесла. Це вже чотири. Ну, вже не прямо от вони так по вісім яєць в день несуть, як, наприклад, коли це в березні, уже менше, але нічого. Я вам щиро дякую за перегляд цього відео. Бажаю всім миру, добра. До нових зустрічей. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Дякую за те, що дивитесь мене. До нових зустрічей.